Когда сапог российского оккупанта вступил на мою землю, у меня больше не стало русских друзей. Мы никогда не были близки с русскими, и та история, которая была нам навязана Московией, она совершенно отличается от той истории, которую мы должны учить и должны знать, и которой мы должны учить своих детей. Мы никогда не были одной крови с московским племем. Историю они украли у Украины. Я самый, что ни на есть, националист.
Донецкими антифашистами.
Я украинский бандеровец.
Вот.
Героя Бандеры, которого я считаю военным преступником. Что на улицах и в наших городах людей начали казнить. И казнить публично хорошо вооруженные террористические банды националистов.
Ілля Кива отримав чотирнадцять років тюрми. Щоправда, засудили колишнього депутата від забороненої О П З Ж заочно, так як Кива ховається від органів слідства в Росії, а також оголошений у міжнародний розшук. Обвинувальний вирок ухвалив Личаківський суд Львова. Іллю Киву визнали винним одразу за кількома статтями. Тут і публічні заклики до повалення Конституції, захоплення влади, і державна зрада, а також за публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму та за публічні заклики до агресивної війни. За усе це набігло до чотирнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна.
Любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие.
Вирок суду ще не набрав чинності та протягом тридцяти днів може бути оскаржений в апеляційному суді. Як думаєте, чи наважиться Ілля Кива на це? Напишіть у коментарях.
Гвинтик, я маленький гвинтик.
До речі, Ілля Кива – колишній очільник обласного осередку правого сектору на Полтавщині. Він же онук Героя Радянського Союзу, син батька, страченого за часи С Р С Р за скоєні злочини. Більше зашкварних фактів із його біографії пропоную подивитися у нашій рубриці «Зрадники». Відео шукайте на цьому ж каналі «Україна сьогодні». Ставте лайки і підписуйтесь.